Наші вдома. Як в Україні зустрічали кримчан військовослужбовців, яких визволили з російського полону. Загрожує довічне. Чому Казахстан депортував у Росію айтівця з Криму, котрий донатив на Збройні сили України? За державну зраду. Як у Києві заочно судять колишню окупаційну міністерку Криму Наталію Гончарову. Балкери-крадії. Як росіяни вивозять через Крим українське зерно, вирощене на тимчасово окупованих територіях. Визволені з російської неволі у межах сімдесят першого обміну полоненими з Російською Федерацією, який відбувся п'ятого лютого, додому повернулися сто п'ятдесят сім громадян України, зокрема військовослужбовці-кримчани. Про це Суспільному Крим повідомив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Серед звільнених двоє морпіхів, обидва були в неволі майже чотири роки. Це Ескендер Кудусов, який разом із побратимами стримував ворога на підступах до Маріуполя. Окупаційний суд Донецька виніс йому вирок двадцять дев'ять з половиною років суворого режиму за сфабрикованими статтями. А Руслана Куртмалаєва полонили росіяни у Маріуполі. Куртмалаєва разом із побратимами здав росіянам начальник речової служби, повідомляли в Де Бе Ер. Захисників, яких повернули з російського полону, зустрічали і їхні дружини. Із Миколаєва на обмін приїхала Ельвіра Кудусова.
Довго чекали чоловіка?
Так, майже чотири роки. Які перші слова він вам сказав при зустрічі? Чому я так довго їхала?
А з Києва приїхала Ольга Куртмалаєва, яка попри четверту стадію раку боролася за звільнення коханого.
двадцять восьме січня двадцятип'ятирічного кримчанина на вулицях Казахстану зупинили поліцейські. Пізніше з іншого номера він написав, що летить до Москви нічним рейсом. Так про зникнення Олександра Качкуркіна правозахисникам повідомили його рідні.
Мы понимаем, что его
Відомо, що його зупинив поліцейський на вулиці, попросив перейти дорогу для перевірки документів. Як тільки він перейшов дорогу, на нього було складено протокол про перехід дороги у недозволеному місці. Після цього йому показали інший протокол про те, що він нібито курив кальян у закритому приміщенні.
После этого ему показали другой протокол о том, что он якобы курил кальян в закрытом помещении.
І все це стало підставою для звернення до суду про видворення його з території Казахстану.
И все это послужило основанием для того, чтобы обратиться в суд о выдворении его с территории Казахстана.
Все це сталося блискавично, за лічені години.
Причем все это происходило.
За словами правозахисників, щойно літак приземлився, хлопця затримали російські силовики і звинуватили у держзраді.
По последним данным, его отправили в СИЗО Лефортово.
За останніми даними, його відправили до СІЗО Лефортово, це найбільш закритий ізолятор у Росії.
Это самый закрытый СИЗО в России. И просто так добиться встречи с ним или организовать какую-то переписку, обмен информацией невозможно.
І просто так домогтися зустрічі з ним або організувати якесь листування, обмін інформацією неможливо. Тобто там лише паперові листи, які проходять цензуру, і іноді листування займає час.
Там только бумажные письма, которые проходят цензуру.
Олександр Качкуркін – кримчанин. Коли росіяни окупували Крим, хлопцю було тринадцять років. Пізніше він підпав під примусову паспортизацію, а у дві тисячі двадцять другому хлопець виїхав до Казахстану.
Оккупацию он никогда не поддерживал, открыто об этом выражался, не стеснялся высказывать свою точку зрения.
Окупацію він ніколи не підтримував, відкрито про це висловлювався, не соромився свого погляду. Із двадцять другого року, з повномасштабним вторгненням, він вважав, що не може більше йти на жодні компроміси і залишив територію Р Ф.
А с наступлением двадцать второго года, полномасштабного вторжения, он посчитал, что не может более идти ни на
У Казахстані Олександр працював ай ті-фахівцем. Так про нього відгукувались колеги на платформі LinkedIn.
Олександр володіє унікальним поєднанням технічних навичок та творчих здібностей до вирішення проблем. Він є експертом у кібернетиці і завжди докладає додаткових зусиль, щоб проєкт був виконаний вчасно та на високому рівні.
Журналіст із Казахстану Лукпан Ахмед'яров каже, до їхньої країни їдуть люди, які не підтримують російську агресію. Але випадки, коли з Казахстану повертали людей до Росії, не поодинокі.
У нас сейчас огромное количество людей, которые не поддерживают войну, которые бежали из России именно из-за своей антивоенной позиции, которые являются яр, явными, анти, скажем так, антипутинистами.
У нас зараз величезна кількість людей, які не підтримують війну, які втекли з Росії саме через свою антивоєнну позицію, які є, скажімо так, антипутіністами. Вони всі зараз підпадають під групу ризику, і тут для них небезпечно. З іншого боку, у нас навіть є громадські ініціативи, в рамках яких, приміром, тиждень тому сюди, до Казахстану, прибула велика група школярів з України, які у курортному Боровому отримали можливість відпочити.
Они все сейчас попадают под группу риска, и, и здесь для них небезопасно. Это люди, которые в Боровом курортной зоне, они получили возможность отдохнуть.
Серед тих, хто виїжджає до третіх країн, зокрема Казахстану, українська молодь, що тікає з окупації. Там вони очікують посвідку на повернення в Україну. Цей процес займає тривалий час. До прикладу, кримчанка Поліна три місяці перебувала в Казахстані. Дмитро два роки очікував документ у Вірменії.
Усі правозахисники мені говорили, що в Казахстан можна їхати, але небезпечно. От. І таким самим гарним шляхом е, безпечного перебування у третій країні е, була подорож до Вірменії, от, де я і перебував майже два роки. Цей прецедент, прецедент він ставить е, під е, сумнів е, довіру до усіх цих інституцій захисту прав людини.
Правозахисники стверджують, Олександр Качкуркін не отримав український паспорт. Ми подали запит до посольства України в Казахстані з питанням, чи звертався до них Олександр. Відповідь поки чекаємо. Але без українських документів, навіть за ознакою народження, Україна не може допомогти хлопцю, стверджує правозахисник Олександр Павліченко.
Україна не може навіть заявити щодо нього, що він має бути повернутий в Україну, тому що він не, не є українським громадянином. Тому Україна, я не думаю, що може щось заявити, окрім як якоїсь політичної заяви щодо переслідування за проукраїнські погляди чи за підтримку Збройних сил України.
Реально, якби він був громадянином України, ну навіть в цих в цій ситуації у нас обірвані всі зв'язки дипломатичні, відбувається там якась комунікація на рівні корштабу з обміну військовополонених, там цивільних включають в той обмін, але питання включення російського громадянина в цей обмін теж звучить трошки.
За держзраду кримчанину загрожує до двадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення, поки правозахисники намагаються вийти з ним на зв'язок і забезпечити захист. Ксенія Вапельник, Сергій Дунда та Богдан Стрілець. Суспільне новини. Крим.
За співпрацю з окупантами і причетність до знищення української системи освіти на тимчасово окупованому півострові Солом'янський суд Києва узявся за справу Наталії Гончарової, колишньої української міністерки освіти, науки і спорту Криму, яка з весни чотирнадцятого очолила на півострові незаконно створене росіянами Міністерство освіти, науки та молоді. Відтак Гончарова закрила всі українські школи, заборонила вчити українську, перевела оцінювання на російські стандарти і зобов'язала випускників отримувати російські паспорти, щоб допустили до іспитів. Якщо провину зрадниці доведуть, ув'язнять на п'ятнадцять років, кажуть у прокуратурі А Р Крим. Водночас адвокат підозрюваний Суспільному Крим розповів, з підзахисною не спілкувався, бо та на зв'язок не виходить.
Знаєте, от є такі ідеальні вироки, коли вони задовольняють всіх обвинувачення і сторону захисту, і фактично всіх. Тобто фактично такий от є зміст правосуддя. Тому я, так би мовити, говорю саме про цей зміст, щоб вирок був справедливий, щоб він був розумний і, ну, і, так би мовити, обґрунтований. Це є той справедливий вирок, в основу якого покладений, відповідно, доказ, який не визиває сумніву ні у кого.
Так, була зрадницею. По-перше, докази, які необхідно зібрати для того, щоб суд все ж таки прийняв обґрунтоване рішення, і які в нашому доступі не дуже є, вони ж все ж таки перебувають на тимчасово окупованій території. І от уже враховуючи після того, наскільки змогли зібрати достатньо доказів, тому це відбулося в двадцять четвертому році.
Ще один російський суховантаж вивозить українське збіжжя. У порт Севастополя зайшов російський балкер вантажити зерно на експорт, пише «Кримський вітер». Судно очікувало дозволу у Ялтинській затоці, де наразі стоять іще два балкера і теж чекають, коли звільниться причал морського терміналу «Авліта». Саме через цей причал Росія і вивозить крадене з окупованих українських територій зерно, додає журналістка-розслідувачка Катерина Яресько.
Безперервно якесь судно знаходиться біля зернового причалу Авліти, завантажується і вивозить зерно. Ці балкери, вони досить довгий час перебувають в Чорному морі. Коли закривають вхід в Севастопольську бухту, то вони там, ну, якби затримуються. І тому багато з них, ну, перечікують отак, в тому числі отам біля Ялти. Тобто це у них така стала позиція, де вони чекають, поки їм дадуть зелене світло зайти в Севастополь.
Затримки по сім годин між Росією та тимчасово окупованим Кримом порушене залізничне сполучення. Про це повідомив перевізник «Гранд Сервіс Експрес». Відтак потяги з Москви та Санкт-Петербурга до Сімферополя і Севастополя пустили в обхід. Через аварію у Тамбовській області четвертого лютого в Мічурінську зійшов з рейок поїзд із паливом. Спалахнули шістнадцять цистерн, одинадцять з бензином і п'ять з газом, пише видання РІА Новості. Водночас про причини аварії російські ЗМІ не повідомляють.